Окей, мене звати Тупак Шакур, і я навчаюсь в Тамалпайс школі. І мені 17 років. Мій маленький bro, ми тут.
Це час.
Завтра час.
Та.
Час, що ти зробиш з цією штукою?
Час.
Та, вони побачать. Вони це побачать. Давай! Чи можливо, що твій улюблений репер щось приховує? Або, може, те, що ми знаємо про сучасний реп, всього лише обман? За останні десятиріччя довбаний реп перетворився з цих типів на цих. Що, бляха, сталося? Сьогодні я розкажу вам всі чутки та покажу дуже цікаві прикольчики, які, можливо, заставлять вас задуматись, що насправді реп вже давно не той, за кого він себе видає, і що не такий страшний гангстер, як його малюють. Деякі відео можуть вас шокувати, тому якщо ви занадто дорожите пам'яттю про свого улюбленого репера, то краще це не дивіться. Наприклад, Бердмен. Так, цей страшний лисий дядько з татуйованою головою. Вже давно ходять чутки про його нетрадиційну орієнтацію. Я думаю, що всі бачили це відоме фото, де він цілує Ліл Вейна в губи. Доволі несподівано, погодьтесь, якщо врахувати, що вони обидва позиціонують себе як жорсткі пацани.
Gangsta.
Ось як Бердмен пояснював це на одному з інтерв'ю. То одну річ, яку люди хочуть знати найбільше, це давніше була ситуація, коли ти і Вейн мали, типу, приколи з поцілунками.
So one of the things that the people wanted to know the most about is a while back there was a situation where you and Wayne had like a kiss thing going on.
Всі хочуть знати, що це за прикол був такий.
They wanted to know like what the deal was with that. And my thing is like, was that like some mafia shit?
Я думала, що це якась мафія прикол був.
Чекай, по-перше, мій власний син, я
First of all, my own born son,
Так.
його цьомаю. Я знаю, ти маєш дитину, ти її цьомаєш.
Ага.
Ти маєш сина, ти його цьомаєш.
Так.
Розумієш? Ліл Вейн мені як син, я завжди дивився на це, типу, бо я був на вулиці. І це міг би бути останній раз, коли він мене бачить, бо я так жив, бляха.
Ага.
Кожну ніч я йду, я міг не повернутися.
Gangsta.
Я так був налаштований, бо вони були на студії, а я йшов на вулицю. Та ось як це лайно з'явилося в нас. І до сьогодні я бачу Вейна як свою дитину. Я був йому татом, коли він не мав тата, відколи йому було 9 років.
Так.
Я люблю його як свого, і я віддам життя за нього і заберу життя за нього.
Ну, окей, не буду робити поспішних висновків. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про його відповідь. Скажу тільки те, що я ніколи в своєму житті не цілував тата в губи. Звичайно, можливо, мої стосунки з батьком були не такими близькими, як стосунки Ліл Вейна з Бердменом, який, нагадаю, не є його біологічним татом, а просто чуваком, який заробляв гроші на тому, що Ліл Вейн читав реп, та ще й обікрав його. Але такі близькі сімейні стосунки між чоловіками виглядають доволі своєрідно. А можливо, це і справді така гангстерська любов та повага. Якщо в чаті є гангстери, напишіть, будь ласка, чи у вас так прийнято. До речі, ось ще одне відео зняте на Siemens A52, яке я знайшов в інтернеті, де Ліл Вейн знову ж таки цілує Бердмена в губи, прямо на камеру. І тут це і справді виглядає як привітання.
All right, I got my son right here, flew in.
Okay.
Special delivery too. He was a special delivery.
What's happening, Weezy Weez? You all right? Yes, sir. Yes, sir. Big Lack.
How you doing, Wayne?
Big Stone. Everything good?
Got the whole family here.
Хоча це знову викликає запитання, чому цей жест настільки унікальний саме для їхнього дуету. Якщо це така гангстерська традиція, чому Ліл Вейн не цілує інших чуваків? Він що, їх не поважає? І щоб остаточно вас заплутати, покажу ще одне відео. Після концерту Бердмен і його туса збирає дівчат для вечірки, але найцікавішим тут є один коментар.
Я вам розкажу, що я за дядя. Ці ніндзі тут будуть трахатись зі мною всю ніч. Я хочу, щоб ви вийшли сюди і трахнули зі мною. Я трахую хлопців теж.
Я трахую хлопців теж.
Хто хоче підняти бабла? Хто з вас хоче підняти бабла? Це все, це все. І цей чувак ось там, бро. Чувак ось там, в синій шляпі.
Якось так. Жодної відповіді, тільки ще більше запитань. Тому просто підемо далі. Давайте поговоримо про менш очевидні випадки. В останні роки реп-сцена зазнала значних змін, і один із найпомітніших аспектів цих змін є трансформація стилю одягу артистів. Якщо раніше у 90-х та 2000-х цей стиль був переважно оверсайз або одягнути на себе все, що було в шафі, то сьогодні все дуже змінилося. Репери, такі як Lil Uzi Vert, Young Thug, MGK та багато інших, все частіше носять жіночий одяг, малюють нігті, вибирають яскраві кольори та модні аксесуари, що виглядає нестандартно для традиційного чоловічого іміджу, а тим паче іміджу репера, якого ми звикли бачити у класичному мускулінному образі та з набором притаманних для нього характеристик. Ці зміни не обов'язково відображають сексуальну орієнтацію артистів. Наприклад, Lil Uzi Vert неодноразово піднімав питання про свою ідентичність через музику та публічні образи, але це не означає, що ці образи натякають на його сексуальні смаки. Так само і Young Thug, який неодноразово носив сукні, не пояснював це своїми інтимними уподобаннями. Його вибір був в основному пов'язаний з бажанням шокувати публіку та привернути до себе увагу. Такий стиль, як стараються показати нам артисти, це частина їхнього мистецького вираження і спроба розірвати стереотипи. Цікаво, що багато хто вважає, що саме лейбли можуть відігравати роль у тому, щоб артисти носили певний одяг чи мали певний образ. Це може бути частиною маркетингової стратегії, яка дозволяє привернути увагу до репера серед молодої аудиторії, у якої нестандартність та все нове завжди були в тренді. Тому такий підхід дозволяє виділити репера серед конкурентів та не залишити байдужим нікого. Це явище можна пояснити кількома факторами. По-перше, культурні зміни і поступова відмова від традиційних цінностей щодо статі та сексуальності дозволяють артистам більше експериментувати з власним стилем. По-друге, зростаючий вплив соцмереж і культури споживання через візуальний контент стимулює артистів шукати все нові способи привернення уваги. І чим далі, тим екстремальніші. Таким чином, хоча не кожен репер, який носить кольорові або нестандартні вбрання, є геєм або підкоряється тиску лейблів, ми бачимо, як яскравий стиль все більше стає частиною нашої субкультури та формує сучасну реп-сцену. І ще раз хочу наголосити, ми просто розглядаємо чутки в якості розважального контенту. Я нікого не засуджую, не моє діло, хто з ким спить і в кого які смаки. Я просто божевільний невдаха, який робить відео в інтернеті. Продовжимо. Хоча насправді чутки про реперів, які є прихованими геями, ходять ще з 90-х.
You got issues with the industry? What's going down with the industry, dog?
Industry is full of a bunch of dick sucking, dick riding, bending over the desk ass niggas, straight up like that.
Шуг Найт казав, що 95% реперів є геями. Здається, що Snoop Dogg казав приблизно те саме. Наприклад, Баста Раймс. Я неодноразово натрапляв на відео, де колишній охоронець Басти розказує про те, що він полюбляв чоловічу компанію. О, та, супер зест монстр. Всі це давно вже знали, типу. І водночас був дуже агресивно налаштованим до жінок. Та не тільки Баста. Після усього, що випливло з Пі Діді, тепер можна підозрювати любого. Хто зна, хто був на тих вечірках. А були там буквально всі, від реперів до баскетболістів. І схоже, що ті вечірки часто були набагато глибшими за прості тусовки з музикою. Якщо ви розумієте, про що я. Та навіть той самий Jay-Z, про нього також вже давно ходять чутки на рахунок його бісексуальності, зважаючи, що він є близьким другом Дідлера та те, що його мама є відкритою лесбійкою та вже давно одружена на іншій жінці. І хоча ці чутки залишаються на рівні припущень, але враховуючи вплив Jay-Z в індустрії, ці розмови є частиною широкої дискусії про культуру хіп-хопу загалом. Також є Tyler, The Creator, який дуже полюбляє жарти про свою гомосексуальність, що може бути просто гумором, а може й ні. Його жарти на цю тему, тексти у піснях, а також прямі й неоднозначні заяви сприяють створенню образу, що балансує між гумором та правдою.
Me and Flex looking in the index for buff net niggas just for some hot butt sex.
What? What made you go with that verse?
Також ходили чутки про його занадто близькі стосунки з сином Вілла Сміта. Та навіть Дрейк, Діджей Калід і Бігі. Чутки про них існують довше, ніж можна було б уявити. Наприклад, Бігі завжди асоціювався з Діді, і це автоматично породжувало підозри. Тема чоловічої компанії на хіп-хоп вечірках та ідея того, що лейбли або середовище індустрії можуть бути більш гнучкими у своїх поглядах на орієнтацію, ніж ми звикли уявляти, додає багатовимірності цим обговоренням. Незалежно від того, наскільки ці чутки правдиві, вони демонструють, як сильно змінилося сприйняття сексуальності і публічності в реп-культурі з 90-х і до сьогодні.
А зараз тупакоїди, тупаклоїди, коротше, всі, хто любить Тупака, прийміть заспокійливі пігулки. Бо, можливо, ви не будете готовими до цього відео, але прийшов час нам про це поговорити. Чи бачили ви коли-небудь ці відео 88-го року, де 17-річний Тупак дає інтерв'ю? Так, в ті часи, коли він був балериною та грав в театрі. Просто подивіться це відео, я не буду його перекладати, щоб ви могли повністю зануритись у його вайб.
I'm most like my mom because I'm arrogant. Totally arrogant. I agree. I have to say it. Like at work, I can't hold a job. I just quit my job today, actually, because I wanted to come and do this. And they wouldn't let me. And I felt like it was important, and it was more important than serving pizza, and we had enough people. So I felt like since I'm an actor, they should understand. They should have let me do it, but they didn't. And then I had a cold, so they were making me work in a freezer. And I'm really not one to be disrespected, and I felt like that was disrespectful because I asked to go. So I quit, and he told me I couldn't quit. And that even made me hyper. I'm arrogant, so when he told me I couldn't quit and we had all these customers, I chose that time to jump on a soapbox, grab my leather jacket, light a cigarette in front of him, smoke, and leave in the middle of a rush. So that was natural. That's arrogance at the top.
І як цей чувак став цим головорізом-вбивцею? Справа в тому, що Тупак не мав типового вуличного минулого. Він був театралом і завжди хотів бути актором. Його роль Бішопа у фільмі «Джус» стала початком створення образу гангстера, який він, здається, занадто загрався. Майкл Джей Вайт, який був близький з Тупаком ще з його юних років, розказував, що в нього були дві особистості. Одна справжня, тобто цей 17-річний м'який хлопець з інтерв'ю, і друга особистість, яка з'явилась у нього після ролі Бішопа.
I've been saying this, I said it a long time ago when people try to attack me. But now you think about everybody who speaks about Tupac. There's two guys going on. All you got to do, please play the 17-year-old Tupac, the interview. That's who he was. Almost somewhat effeminate type of dude, right? When you really look at that interview, he was a very soft person. That's who he was. 2 years later, he plays Bishop. And that character that he created with Bishop influenced millions of people. And he stayed in that character because I literally would see him flip-flop from one character to the other because we would hang out, we'd play pool. And famously, people would say, "Your friend looks like Tupac." And they didn't think that could be him because he was more like that 17-year-old guy. Like once he did that Bishop role, that became a much more interesting character. It's like if Al Pacino played Scarface and then chose to stay as a Cuban drug lord to impress Cuban gangsters.
У 23 роки він приєднався до банди Моб Піру, що викликало суперечки навіть серед її представників, які вважали його вчинок нещирим. Незважаючи на сміливий імідж, багато хто з інсайдерів описували Тупака скоріше як шоумена, ніж справжнього гангстера. Прагнення відповідати створеному образу часто штовхало його до імпульсивних і небезпечних рішень, таких як бійка з Орландо Андерсоном, що стала фатальною. Це вкотре доводить, як далеко людина може зайти, прагнучи стати тим, ким її хочуть бачити оточуючі. Тупак залишився легендою не через образ гангстера, а завдяки своїй складності. Він був одночасно актором, артистом і поетом, який вмів надихати мільйони. А його гангстерський імідж був лише частиною цієї багатогранної особистості. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про все сказане. Здається, тут є багато тем для обговорень. Обов'язково розкажіть про Брудні Будні друзям, у нас виходить крутий та унікальний для українського ютубу контент. Дякую за перегляд і до зустрічі!